Доброго ранку, друзі! Як бачите, ми знаходимося на новому проєкті. Після того, як ви пройдете реєстрацію даного, на, з даного проєкту, вам потрібно буде завантажити їхній додаток. Тобто додаток ставиться так само, як і на Android, так само як і на iPhone. Тобто, дивлячись, з якого ви додатка заходите, з якого ви додатка будете працювати. Після того, як ви пройшли реєстрацію, скачали додаток, зайшли вже до себе, ви, як бачите, нажмете як на мій, ви отримаєте депозит вісімдесят гривень. Тобто вам дасть сама платформа на початок вісімдесят гривень. Но суть така, що з тих вісімдесят гривень ви все-таки нічого зробити не можете. Чому? Тому що якщо ми перейдемо на домашнє, то ви побачите, що тут немає можливості працювати на вісімдесят гривень. Тобто, виходить, нам потрібно буде ще, якщо ми нажмемо на мій, нажмемо на депозит, тут вам ще прийдеться докидати двісті двадцять гривень, в принципі, так як я зробив я, бачите, дали вісімдесят, тоді двісті двадцять я ще закинув, і виходить в сумі триста гривень. Тепер давайте ми подивимося, що ми будемо робити, як ми будемо заробляти. Як бачимо, в нас є активні продукти, тобто їх всього-навсього є тут три. І ми бачимо, що є триста гривень. Щодня наш дохід буде становити дванадцять гривень дев'яносто копійок. Період у нас він буде існування, виходить, сім днів. І за всі сім днів, що ми будемо прокрутити, ми зможемо заробити дев'яносто гривень, що в сумі получиться триста дев'яносто гривень після того, як ми візьмемо його. Тобто я зараз з вами його візьму, покажу, як воно все це робиться. Тобто, щоб менше слів, більше діла, давайте я нажму купувати. Все, продукт успішно куплений. Тобто, бачите, ще тут такі були продукти, ми їх познімали. Ну, тобто, понятне діло, що їх ніхто купляти не буде. Тут у вас є ваша команда. Ви будете, зможете отримувати. Порядок, оце у нас ві перший, щодня дванадцять дев'яносто, і в нас він на сім днів. Тобто в сумі, після того всього, як пройде сім днів, в мене буде триста дев'яносто гривень. Тоді далі ми заходимо на домашній, нажимаємо на відступ, і як бачимо, вивід у нас буде на производитись на українську карточку, тобто тільки на карточку. Тут ви вводите, наприклад, Монобанк, сюди вводите рахунок, сюди називаєте своє ім'я і нажимаєте свою суму, яку ви хочете вивести. Мінімальна сума виводу з платформи триста п'ятдесят гривень. Ну і плата за це знімається вісім відсотків. Час е, виведення в нас виходить з дев'ятої по п'яту.
Давайте тако нажмемо. Получається, ми заробимо триста дев'яносто гривень, віднімаємо вісім відсотків, що в нас знімає сама платформа, і в сумі ми получимо на рахунок триста п'ятдесят вісім гривень. І тоді віднімаємо ще двісті двадцять гривень, ті, що ми сюди потратили, тобто в сумі ми в плюсі будемо на сто сорок гривень. В принципі, ось такий проект, нічого такого нового. Тобто, якщо ви захочете когось сюди запросити, то ви нажимаєте сюди на спільний. Тут ви копіюєте свою адресу і відправляєте. Як бачите, комісія з першого рівня у вас буде вісім, з другого чотири і з третього два відсотка. Ну і тоді можете, в принципі, поповнятися на тисячу гривень. З тисячі гривень у вас з прибуток буде становити триста десять гривень, що в сумі у вас вийде після того, як пройде сім днів, тисяча триста десять гривень. В принципі, три інвестиції. Хто захоче, той зайде. В принципі, працювати можна. Ну, побачимо, я то закинув. Як пройде сім днів, після успішного виведення, в принципі, ви будете дивитися в моїй телеграм-групі, буду вас сповіщати, чи вони пройшли, чи вони не пройшли. Ну, але нічого такого важкого, в принципі, просто зайти, поповнитися, взяти це і все. Тому на цьому все. З вами буду прощатися. Всім пока-пока і гарних вам заробітків і до нових зустрічей.